У державному навчальному закладі Сумське вище професійне училище будівництва та автотранспорту діє єдиний в області навчально-практичний центр із підготовки кваліфікованих робітників за професією електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних зварювальних машинах, зварник. Навчально-практичний центр надає учням можливість вивчати сучасне обладнання не лише теоретично, а й вдосконалювати свої практичні навички. У навчальному центрі є всі необхідні інструменти та обладнання для того, щоб набити руку та стати справжнім фахівцем. Матеріально-технічна база навчально-практичного центру складається з навчального кабінету професійно-теоретичної підготовки та майстерень, які укомплектовані сучасними засобами навчання, інструментами, діючими стендами, дидактичними матеріалами та комплексно-методичним забезпеченням.
Сьогодні вашій увазі представляється преміальний малий апарат австрійського виробництва від компанії Fronius із лінійки Transsteel. Модель даного апарату 2200. Пам'ятаємо, що не всі апарати зварюють однаково. Отже, розберемося, чому саме цей коштує дорожче своїх аналогів. Вже більше 60 років компанія Fronius виготовляє зварювальне обладнання вищого класу. Fronius лідирує у зварювальних технологіях та багато часу приділяє новаціям в зварювальних процесах. Це передовий малий напівавтомат, який включає в себе одразу три види зварювання, такі як тік-зварювання, міг-маг зварювання та ручне дугове зварювання. Даний апарат однофазний, тобто живиться від мережі 220, має джерело живлення до 200 А. Виготовлений з тактильно якісних матеріалів, сам корпус із удароміцного пластику. Має повітряне охолодження та зрозумілий інтерфейс. Вага апарату 15 кг. В апараті передбачений регулятор споживання мережі, що дає змогу використовувати його в побутових умовах. Під час аргонно-дугового зварювання є можливість використовувати імпульсний режим. Сам апарат володіє регулятором сили струму, чим полегшує зварнику роботу. Під час напівавтоматичного зварювання використовуються бухти зварювального дроту від 1 до 7 кг з діаметрами 1 мм, 0,8 та 1,2 мм. Також в апараті передбачений режим інтервального зварювання, який призначений для зварювання тонких пластин чи кузовних елементів за рахунок менших тепловкладень. Основною перевагою даного апарату є наявність режиму синергетики, який дозволяє швидко обрати оптимальні налаштування для виконання роботи, зберегти їх в швидкому доступі, врахувавши всі необхідні характеристики.
Даний апарат ми використовуємо під час уроків виробничого навчання.
Представляємо вашій увазі апарат фірми Hypertherm PowerMax 30R. Цей апарат виробництва Сполучених Штатів Америки дозволяє виконувати розділове плазмове різання металу та поверхневе плазмове строгання металу. Апарат живиться від мережі 220 вольт, всередині нього знаходиться компресор, який нагнітає повітря, і за рахунок електричного струму в пальнику виробляється струмінь плазми, який і дозволяє різати метал. Плазмове різання – це один з найсучасніших способів різання металу, має багато переваг перед газовим або електричним різанням металу. Апарат досить легкий, досить невеличкий. Він дозволяє користуватися ним в важкодоступних місцях, де немає можливості використовувати інший спосіб різання металу. За допомогою даного апарата можна розрізати метал товщиною до 10 мм.
Представляю вашій увазі апарат фірми Fronius TransTIG 1750. Даний апарат може зварювати в двох режимах зварювання. Це електродугове зварювання плавким електродом і аргонодугове зварювання неплавким електродом в середовищі захисних газів. Даний апарат налаштовується за допомогою комп'ютера майже автоматично. Перемикання режимів зварювання здійснюється кнопкою. На панелі індикаторів відображаються всі можливі налаштування режиму зварювання. Апарат може працювати в двохтактному і в чотирьохтактному режимах. При встановленні декількох налаштувань одного режиму зварювання можна їх внести до пам'яті апарату і переключати між собою автоматично.